Вбивства, сплановані чи випадкові, не проходять безслідно для роду. І ні, ми не говоримо про ефект бумеранга, бо його насправді не існує. Ми поговоримо про механізми відкриті, як вважається Бертом Хеллінгером. І вони тісно пов'язані з виключеннями з родової системи, про які ми вже говорили в попередньому відео. Всі ці виключення відносно легко можна побачити на розстановках, які ми робимо в телеграм-каналі, посилання на які є в описі до цього відео. Також детальніше про мій підхід до розстановок можна дізнатися з відповідного плейлиста. Будь-які акти жорстокості, скоєні по відношенню до інших людей, будь вони смертельним кінцем чи ні, мають свій емоційний заряд і впливають на розвиток всієї родової системи, як агресора, так і жертви. Людина, яка вбиває іншу людину, попадає в її родову систему, а вбитий попадає в родову систему того, хто вбив. І якщо їх визнають і приймають події як досвід, який потрібен був душам, все буде нормально. Якщо ж це приховують і роблять вигляд, що всього цього не було, система буде намагатися проявити виключених. Часто для цього будуть використані народжені в наступних поколіннях. Їхніми хворобами, дуже часто психічними, їхніми долями, поведінкою система вказуватиме на того, кого не приймають. Хто ще попадає в переплетіння? Ті, хто і ті, кого вбивали, рятували, гвалтували, робили інвалідами, серйозно грабували, серйозно обмовляли в судах, неправдиво свідчили і так далі. Що найцікавіше, зв'язок жертви і агресора найчастіше сильніший, ніж зв'язки між кровними членами роду. Такий зв'язок формується в усіх випадках, коли життя людини є в небезпеці, включаючи жорстокість і несправедливість. І зв'язок цей двосторонній. Жертва входить в родову систему агресора, а агресор в родову систему жертви. Люди, які були поруч з в'язнем концтабору, і особливо наглядачі, входять в його родову систему. Солдати, які воюють поруч в небезпечних ситуаціях, переплітають свої родові системи. Туди ж попадають і солдати протилежної сторони. І поки члени роду будуть приймати чиюсь одну сторону і виключати іншу, цей сценарій буде розігруватися знову і знову. Тому в сім'ях, де не любили якихось певних національностей, політичних чи етнічних груп, діти часто одружувалися з представниками цих же національностей чи груп, або мали з ними якісь особливі зв'язки. В природі ж немає поділу на добрих і поганих, на правильних і неправильних. В природі важливо лише, щоб кожен був на своєму місці, визнаний. Слово «природа» можете замінити на слово «колективна совість».
Звинувачуючи когось, будь то родич чи їх кривдник, ми намагаємося виключити їх з родової системи, щоб не відчувати пов'язаного з ними болю. Але чим більше ми докладаємо зусиль для виключення, тим більше система докладе зусиль для включення, в результаті чого ціну за це будуть платити нащадки. Подобається це вам чи ні? І якщо ви не приймаєте в своїй родовій системі, наприклад, нацистів, які розстріляли діда з двома братами, то хтось з наступних поколіннях точно буде виконувати їхню роль, живучи, наприклад, в постійному пригніченні, почутті провини або постійній ненависті і злості, або сам попаде в відповідні умови і так далі. Варіантів тут багато. Конфлікт. Той, хто вбив, і той, кого вбили, може розігруватися в наступних поколіннях і парами, коли хтось один приймає на себе роль жертви, а інший агресора. Наприклад, якщо дід в армії вбив когось в далекому 1952 році, і ця ситуація лишалася в глибокому секреті і досі, то його внук може зайняти, наприклад, місце агресора, а його дочка – місце жертви, і розігруватиметься сценарій жорстокого ставлення сина до матері. Чому так відбувається? Увага жертви завжди концентрується на агресорі, а агресор, усвідомлює він це чи ні, має почуття провини і не може забути про жертву. Дочка діда, яка намагається отримати його любов і увагу, змушена ідентифіковуватися з жертвою, оскільки туди іде дідова увага в ті трагічні події до тієї вбитої людини. Далі вже її син, намагаючись отримати від неї любов і увагу, вимушений асоційовуватися з дідом, який вбив, бо на нього направлена увага з місця жертви, на якому зараз знаходиться мама цього сина. В результаті чого і починає програватися цей сценарій. І вихід тут в прийнятті першочергових подій, прийнятті того, хто вбив, і того, кого вбили, прийнятті їхніх доль і прийнятті досвіду. Після цього всі займають свої місця в родовій системі. А що ж люди роблять в таких випадках зазвичай? Зазвичай хочуть відомстити за жертву або спокутувати провину, але все це веде лише до збільшення страждань. Насправді, в нащадків немає права вмішуватися в долю предків. А ще їм здається, що якщо вони залишать минуле, яким воно було, то зрадять свого предка або залишать його на свавілля долі, чи залишать в самотності. І тут може допомогти розуміння, що такий був замисел Творця. І хто ми такі, щоб думати, що ми краще знаємо, як має бути влаштоване це життя чи цей світ. Вийти з ролі судді і прийняти події минулого і долі як скривджених, так і кривдників можливо. Я на розстановки це роблю шляхом зняття емоційного заряду. Дехто працює через свідомість, оперуючи аргументами.
В класичних розстановках дехто змушує фігури стати напроти один одного і дивитися в очі. Зрештою, все це можна зробити і самостійно простим усвідомленням. І часто тут може допомогти робота з рівнем душі. Свідомо можна відмовитись від оцінок і подій персонажів, не використовувати слова вбивця, а замінити його на людина, яка вбила. Перевести увагу з оцінки людини, яка передбачає постійність здійснення нею вбивств, на конкретну подію, даючи людині можливість за межами цієї події лишатися іншою. Замість жертви використати слово «людина, яку вбили». Так пропадає потреба жаліти, а ця людина отримає можливість лишитися сильною і цільною особистістю. Ну а далі прийняти їх всіх в свою родову систему, дати їм їхнє місце. У випадках громадянських воєн, коли одружуються нащадки ворогувавших таборів, ця війна часто продовжується вже в сім'ї і часто несвідома. І ви запитаєте, нащо взагалі сходитись в таких випадках, якщо батько дружини був за націоналістів, а батько чоловіка за республіканців. І війна між ними була кривавою і ненависною, як, наприклад, в Іспанії. Їхні нащадки дивним чином притягуються. Власне, в тому числі і для того, щоб проявити виключених жертв з обох сторін. І такі випадки, до речі, не така вже й рідкість. А цей конфлікт в сім'ї закінчується з прийняттям всіх вбитих і тих, хто вбивав, не тільки родичів. Інакше війна ця, хоч затихла в зброї, але буде тривати в поколіннях. І якщо таких людей з незавершеною історією буде дуже багато, то, ймовірно, якщо вони нічого не зроблять на цьому рівні проявлення, доведеться організувати нове протистояння, щоб активніше їх підштовхнути до усвідомлення. І тепер спробуйте усвідомити, наскільки важливо на рівні народів подивитися в правду, в свої рани і визнати всіх жертв конфлікту. Тоді він буде вичерпаний. Однак, якщо він використовується як важіль впливу, контролю і розпалюванню ворожнечі, це точно не буде вигідно тим, в чиїх руках цей важіль. І той народ, який насправді не хоче дивитися в правду і визнавати її, робить лише гірше для своїх нових поколінь. Як би і чим би це не прикривалося. Гординою, страхом, патріотизмом чи націоналізмом. Ці покоління будуть вимушені розігрувати травми і трагедії знову і знову. Ну, але значить, такий в них вибір. Крім політичних, часто в сім'ях розігруються і релігійні чи національні мотиви. Нащадки асоційовуються з кожною стороною конфлікту і продовжують його розігрувати вже в межах своєї сім'ї. Католики і протестанти, християни і мусульмани, націоналісти і комуністи.
В кого в сім'ях були подібні конфлікти, з великою ймовірністю вони і залишатимуться в вашому житті. А їхня глибина залежить від того, наскільки сильно одна з сторін конфлікту подавляється чи витісняється. І тільки прийнявши в собі обидві сторони, можна завершити цю історію, принаймні для себе самого. Крім асоціації, ідентифікації окремих членів роду з окремими сторонами конфлікту, можливий і складніший варіант. Згідно вже конкретно Хелінгових напрацювань, причиною шизофренії, психозів, психічних порушень може бути вбивство в роду поколіннями вище. І нащадок, в якого спостерігаються психологічні відхилення, асоціює себе одночасно з людиною, яка вбивала і яку вбивали, і переживає одночасно їхні відчуття. Конфлікт між ними і те, що вони не можуть знайти, побачити і прийняти один одного, і породжує симптоми. Психологічні відхилення в такому випадку є справою всього роду, а не окремої людини чи сім'ї. Ну і ще важливий момент. В такій роботі розстановнику чи терапевту чи психологу дуже важливо, як в принципі завжди, бути в нулі. Історії цих конфліктів не повинні відгукуватися в ньому самому, незалежно від того, скільки дипломів чи сертифікатів має людина. Також в класичних групових розстановках часто замісників вбитого і того, хто вбив, насильно ставлять один напроти одного і змушують їх подивитися в очі один одному. Особисто я не прихильник жодних насильних дій і більше орієнтуюся на зняття емоційного заряду. І тоді вже фігури природньо виходять на прийняття, а часом і на любов. Насильно ж переставляти фігури чи змушувати їх робити те, що їм зараз не хочеться, це те ж саме, що різко повертати кермо на автомобілі, який їде на великій швидкості. Найбільше зцілення відбувається саме через агресорів і злочинців. Жертв рідко виключають з родової системи. І чим сильніше агресори витісняються, осуджуються, чим сильніше заперечується їхнє існування чи діяння, тим сильніше вони проявляються в наступних поколіннях, і тим більший ефект має їхнє прийняття. Я не знаю, які висновки ви зробите. Детальніше про ці динаміки родових систем ви можете почитати в будь-якій книзі по розстановках. Свого особистого бачення можу сказати, що неприйняття когось в своєму роду лише шкодить наступним поколінням. Ненависть, бажання помсти, вигнання з роду, замовчування трагедій буде шукати свій вихід в дітях і внуках. А більшість з них і не розумітимуть, що з ними відбувається і чому їхнє життя складається якимось таким невнятним чином. Найкраща психологічна допомога для наступних поколінь – це психологічна допомога собі подивитися в правду, прийняти її, прийняти переживання, дати їм місце. Але, як завжди, кожен вправі обирати для себе.
І в кожного душа бажає отримати свій досвід, далеко не завжди радісний. Читайте книги, розвивайтеся, вірте лише собі і робіть свої вибори усвідомлено. Бо крім вас, це точно нікому не вигідно.